Привіт, експертка Choice на зв'язку. І сьогодні 10 шокуючих фактів про ваше тіло, які перевернуть ваш світогляд. Прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, у вашому тілі відбувається щось абсолютно неймовірне. Цілих 50 тисяч ваших клітин щойно померли і замінилися новими. Але це тільки початок. Ваш мозок генерує 70 тисяч думок на день, але ось шок: 70% з них негативні, тому не дивуйтеся, чому ви так часто хвилюєтесь. У вашому роті живе більше бактерій, ніж людей на всій планеті Земля. І це нормально. Вони вас захищають. Ваші кістки повністю оновлюються кожні 10 років, і через 10 років у вас буде абсолютно новий скелет. А чи! Спробуйте чихнути з відкритими очима. Це неможливо. Ваш мозок автоматично це блокує, щоб захистити ваші очі. Ваш мозок не відчуває болю. У ньому немає больових рецепторів. Коли болить голова, болить все навколо мозку, але не він сам. Навіть коли ви спите, ваш мозок працює активніше, ніж вдень. Саме тоді він прибирає усю зайву інформацію. За все ваше життя серце перекачає 182 мільйони літри крові. Це як 72 олімпійських басейни. У вашому тілі достатньо вуглецю, щоб зробити, увага, 900 олівців і достатньо жиру для 7 шматків мила. Ви та я – справжні фабрики. Ваше тіло – це справжній космічний корабль, набитий технологіями, які ми досі не розуміємо повністю. А який факт вас найбільше здивував? Пишіть у коментарях, а якщо хочете дізнатися ще більше приголомшливих фактів про себе, не забудьте підписатися.